Я не маю жодного сумніву, що на Заході, звісно, будуть уважно стежити за ходом розслідування, і на Заході, очевидно, будуть очікувати від української влади двох речей. Перше, це щоб українська влада сама ініціювала більшу прозорість будь-яких коштів, які надходять у вигляді західної допомоги в Україну. Ну, ми навіть от бачили, що ця фотографія з пачками, де було маркування західних банків. Ну, я не буду казати, як і що там воно потрапило, але для медіа цього достатньо, щоб ця фотографія потрапила в західні медіа. Так от, я думаю, що найкращою реакцією це будуть очікувати на Заході, це те, щоб українська влада сама ініціювала, щоб будь-які кошти, які надходять в Україні, були під мікроскопом. І це має бути ініціатива. Друге, що на Заході будуть очікувати, це те, щоб ця справа якомога швидше потрапила до суду. Або справи, там може бути не одна справа. Чому це важливо? Тому що на Заході, якщо відбуваються такі гучні корупційні справи, то майданчиком їхнього обговорення є не засоби масової інформації, а зал суду.